Привіт усім, мене звуть Sonder, і сьогодні я розповім вам про українську пригоду для настільної рольової гри Lamentations of the Flame Princess. Про саму рольову гру «Принцеску» я говорив у своєму огляді. Але якщо вам ліньки дивитись або ви забули, то коротко розповім. Lamentations of the Flame Princess або Принцеска – це м'ясо, жахливі абомінації, голі цицьки та вбивства. Хоч це і звучить як жарт, але настільна рольова гра жорстока та дивовижна і з'явилась завдяки любові автора Джеймса Едварда Рагі четвертого до андеграундного хеві-металу, літератури та фільмів у жанрі горор, а також до всього дивного та моторошного. Це гра про середньовічне класичне фентезі, але з ін'єкцією жахіть, космічних потвор та дивовижної магії. А тепер повернемося до самої пригоди. Пригода називається «Прихисток хижої плоті» і написав її український ен ер і-ентузіаст під псевдонімом Даркментат. Художні арти для модулі виконала художниця Іра Добро. Пригода призначена для персонажів першого рівня для настільної рольової гри Lamentations of the Flame Princess. Передісторія. Біля поселення жила дворянська родина. Вони наймали слуг, купували зерно, мали певну владу і не заважали селянам. Згодом молодший син залишився за головного. Коли він повернувся з навчання, то почав вимагати худобу, послугу, їжу, припаси і навіть чиєсь життя. Він міг забажати немовля, чиюсь доньку або старого. Натомість він рятував сім'ї від хвороб, голодної смерті та злиднів, пророкував посуху і неврожаї і готував людей до них. Кілька місяців тому мандрівний священник довідався, що тут відбувається, звинуватив цю людину в чаклунстві, підбурив місцевих, і вони разом спалили дворянина та його маєток. Відтоді всі уникають і побоюються цього місця, але таємницю дворянина та його моторошного будинку так ніхто і не дізнався. Якоїсь чіткої зачіпки до пригоди тут немає. Наразі у маєтку просто поселились мародери. Місцеві жителі в теорії могли б попросити героїв розібратися з бандитами, поки не стало гірше. Або ж у групи є реальна причина знайти відповіді на питання стосовно чаклунства дворянина. На поверхні серед руїн маєтку тусується два ка шість мародерів, але я радив би вам визначитися з точним числом, щоб легше було зрозуміти ситуацію і саму банду. Цікаво те, що через один ка шість плюс один днів до мародерів прийде підкріплення, і вони просто підуть звідси. Тобто, по факту, їх можна не те щоб уникнути, а взагалі прогавити і не зрозуміти, куди всі зникли. Тому краще придумати зачіпку до пригоди, пов'язану саме з маєтком, і, можливо, з мародерами. Комплекс під маєтком представляє собою досить класичне підземелля з невідомою хтонню всередині. шістнадцять кімнат, пастки, таємні двері та заховані скарби. Є перелік випадкових сутичок та монстрів, які тут проживають. Це декілька мутантів, купки черв'яків, песик з хробаками та мутовані мародери.
Окремо хочу звернути увагу на таблицю випадкових енкаунтерів. Враховуючи, що пригода для першого рівня, то фізичний конфлікт з сімома собаками по п'ятнадцять пунктів здоров'я кожна може бути першою і останньою вашою бійкою в грі. Гадаю, ви розумієте, що це незвичайний данж, який треба тупо зачистити, як у Діабло. З особливих загроз є мутовані білі глисти, які здатні як вбити вашого персонажа, так і перебудувати його м'язову систему на краще. Майстру потрібно звернути увагу, що багато таємних ходів та скарбів реально заховані. Не за дивним символом чи загадкою, а за тумбою, полицею чи стелажем. Тому якщо ваша група не схильна винюхувати кожні п'ять футів локації і тикати в неї жердиною, подумайте над адаптацією підземелля. В одній з кімнат, а саме в лабораторії, можна знайти замаринованого персонажа, якого можна використовувати як заміну втраченому супартійцю. Навичок істота не має, проте кожного рівня отримує нові мутації. Що мені особисто сподобалось, усі мутації мають як позитивний, так і негативний ефект. Так, ваша хімозна кров дає бонус плюс чотири проти отрут і хвороб, але у крові різкий запах, і звірі її чують, і будуть реагувати агресивно. Трохи бентежливим моментом може стати вівтар темних сил. По-перше, є шанс, що ніхто не пройде ритуальний кидок і ви взагалі нічого не почуєте. А якщо пройдете, з вами вийде на контакт темна сутність і запропонує силу за жертву у вигляді крові. По-друге, автоматично бонус отримують лише хаотичні персонажі. Усі інші мають пройти ще один ряд кидок, інакше замість бонуса отримують тимчасове прокляття або пошкодження. В іншій кімнаті автор лишив досить сміливу відсилку на специфічну книгу заклять з... Ем, жіночою магією. Майте на увазі. То що можна сказати про прихисток хижої плоті? Це досить лаконічне і небезпечне підземелля. Персонажі можуть легко загинути тут через зграю мутованих собак, але також мають шанси вийти з підземелля, як ті супермутанти з Fallout. Суб'єктивно, мене засмутив той факт, що у підземелля немає ні зачіпки, ні передісторії, ні якоїсь соціальної ситуації. Просто закинута лабораторія місцевого доктора Морро. Є шанси не тільки розминутись з мародерами, але й не побачити половину скарбів чи той самий вівтар. От нема душі чи атмосфери. Але об'єктивно я розумію, що це скоріше навмисно розставлені пробіли та порожні місця, щоб інший майстер заповнив їх своїми ідеями та напрацюваннями. Придумав назву і характери мародерів, опис поселення, ім'я дворянській сім'ї, можливо, цікавих поселян з якимись характерами та іншими приколдесами. Підібрав би під свою групу той градус кріповості і жахіття, які можуть коїтися в підземеллі. Пригода непогана, проста в розумінні та слідує основним законам жанру О С Р. Ви спокійно можете використати її як додаткову локацію для дослідження між основним сюжетом кампанії. Більше того, завдяки своїй нейтральності вона підійде не лише для принцеси, але й для будь-якої О С Р-системи, як то D C C, O S E чи навіть Shadowdark.
Тож рекомендую вам ознайомитися з пригодою Прихисток хижої плоті та підтримати українського рольового ентузіаста Даркментата. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!